Доброго раночку, Василина. Хотілося знайти прибиральницю. Мені потрапилось це оголошення, і мені воно сподобалось. Така відповідальна людина, тому я дуже рано встаю, 5 годин раночку, і я, поки ж маршрутка сюди приїжджаю, навіть раніше всіх, всіх чекаю. Це я повинна витерти тряпочкою вологою. А це я витерла отакі сідушечки, ручки, я вже їх витерла антисептиком. На цьому ми заробляли так гроші. У нас непогано виходило. От, і у нас була своя техніка, комбайн, трактори. І раніше була там корова, свині, ну все як у селі. Сиділи всю неділю в підвалі. Підвал був сирий, тоді йшли дощі, до нас у село танками. Майже у кожному дворі вони стояли цими танками. Інколи ми виходили з підвалу і ми бачили, як все ближні села, всі кругом вони просто горіли в вогні. Подушку кинули, одіяло кинули. В підвалі були якісь мисочки, каструльку й те ми взяли. Ну, а свої особисті речі, там одяг я взяла дуже, ну, майже нічого не взяла. Вона взяла бабусю, це чоловіка мама, ну це ж цінність, а вона її взяла. І вона в нас є, і, ну, я вдячна їй, що в нас така пам'ять залишилась, того що, ну, ми не знаємо, що там в домівці залишилось. Важко було, як приїхали. Мені весь час хотілося бути серед людей. Мене, ну, весь час хотілося плакати. У доньки загинув чоловік, це також дуже осадок великий. Він загинув 27 березня, але ми похоронили його зовсім недавно тут, в Тернополі.
Дуже рідко, але виходимо на зв'язок з людьми з нашого села. Ну, поки що ціла, але там кожного дня обстріли. Нам дуже сусіди допомагають. Донька взагалі до цього, до війни вони жили з чоловіком в Маріуполі. Але зараз, так, раз так сталося, війна там, вона не планує вже повертатися, бо тут чоловік похоронений, і вона планує життя своє, ну, устраювати тут. А ми, так як чоловік дуже хоче повернутися додому, бо там його робота, він дуже хоче. А для мене Тернопіль — це вже як друга домівка.